Доброго дня, колеги! Сьогодні 18 жовтня. Зараз хочу вам показати новинку селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Чорна троянда. Вона була готова десь на число 15 вересня по цьому році, тобто в нормальний рік треба чекати її десь на початок вересня. Я знімав перед цим відео, покажу, там було таке шикарне навантаження, була така стіна прям з винограду. Оце зроблена минулорічна прививка. Значить, видала вал урожая. Тут, правда, урожай зіпсований птицею багато де. Але факт тому, що можна побачити вже її характеристики. По-перше, дивіться, висока врожайність. Кожен пагін плодоносний. До речі, прививав і з тої сторони на кущику. Бачите, абсолютно все засипане там урожаєм. З кожного вічка видає такі масивні грона. Ось досі вона висить, хотів показати, незважаючи на цю гниль, де є від пошкодження птиці, воно видно, можна відрізнити тріск від пошкодження птицею. То досі тримається ідеально. Розмір ягоди порядка десь 25-28 грамів. Ну, така шикарна новинка. Значить, коротко по її особливостям. Значить, дивіться, перше, велика сила росту. Квітка, я чесно уваги не звернув, але здається, двостатева була, бо запилення ідеальне, жодної горошини я не прибирав. Закладає на кожному пагані по одній чи по дві грони. Плодоносить з першого вічка. Також там на відео представлю, я знімав, були грона буквально, ну, з першого, з другого вічка. Урожайність тут дуже-дуже висока. Грона у неї середньої щільності, нічого я не приріжував, не допрацьовував, немає необхідності. Масою десь таке 800 грамів, кіло 200 в такому діапазоні. Можливо, з набором деревини з часом будуть і більше, час покаже. Ягода тут дуже шикарного розміру, ну ви бачите, я демонструю тут. Воно є такі, що, я ж кажу, менше 20 грамів тут, мабуть, на кущі немає, а так от в середньому 25 грамів свої вона демонструє. А от бачите воно. Давайте тут зірву ягоду. Тут видно її калібр. Давайте цю зірву. Яку ще. Давайте якусь тут зірву. Ну, ось дивіться розмір ягоди. Отакі сливи. Значить, у неї дуже хрумка м'якоть, високий цукор. Ну, смак мені подобається. Зараз покажу ягоду. Значить, дивіться, отакі ось ягоди по ній.
Дуже приємна насичена гармонія. До речі, ягода міцно тримається на гроні, не осипається, тріску абсолютно тут немає, це я гарантію вам даю. Є пошкодження птицею, за це прошу вибачення за зовнішній вигляд, але інакше в цьому році ніяк. Перші ягоди, які я знімав десь з місяць назад, то були розміром, ну, я там покажу на фото-відео, дійсно такі до 30 грамів. По стійкості до захворювань, значить, ну, ви знаєте, набагато вище, ніж розповсюджені наші сорти і форми. Дивіться, виноградник уже повністю пустий, тобто, ну, під сітками там вже пусто, де полишалися якісь хвостики. Оцей сорт, оця форма висить просто таки ідеально. Буде в неї шанс піти в життя і поширення по Україні. Єдине, що, мабуть, вона не для північних регіонів, це зрозуміло. А так, шикарна. Я не знаю, яка в неї можливість в плані лежкості, але думаю, що буде навіть якийсь час і зберігатися. Час покаже. Ось такі шикарні ягоди, ну просто сливи. Під назвою Чорна троянда.